Обласний центр здоров'я населення «Спорт для всіх» діє відповідно до своєї функції, намагається залучити до занять фізкультурою і спортом якомога більше людей різного віку і уподобань та різної спортивної підготовки. І щороку земляків поважного віку теж запрошують на змагання з шахів.
Хмельницкий областной центр «Спорт для всех» организовался в две тысячи четвёртом году. С две тысячи пятого года ежегодно проводит турнир, э, шахматы среди людей пятьдесят пять женщин и старше, мужчины шестьдесят и старше, посвящен Международному дню людей похилого века.
Окрім приїжджих з районів учасників, усі шахісти – завсідники клубу. Суддя змагань Геннадій Біляков каже, приходить сюди щовечора і засідає за шахівницю з давніми товаришами, не меншими любителями інтелектуальної гри.
Чи багато ще людей приходить разом із вами пограти в шахи?
Десь близько сотні чоловік, таких як я, людей похилого віку, які вже ніяк не можуть з шахами розпрощатися. За протязі ось цих років, коли я ходжу в шаховий клуб, а я вже ходжу в нього років двадцять, то, напевно, зі всіма я переграв.
Але цього дня Геннадій Біляков не грав, бо виконував відповідальну роботу, був суддею.
Якщо є суддівство на рівні республіканських змагань, то, звичайно, важче набагато судити, ніж грати. А якщо суддівство простого змагання, як сьогодні таке змагання між нами, немає великих шахістів, міжнародних гросмейстерів, з інших областей немає шахістів, все, всі свої ветерани, то, звичайно, сьогодні судити буде легко. Я надіюсь.
А те, що всі свої, не ускладнює задачу судді?
Ні, не ускладнює.
Усі свої закінчили змагання без особливих суперечок. Хіба що учасників не влаштовував відведений на партії час. Пограти хотілося якомога довше. Втім, ображеним ніхто з турніру не пішов. Організатори подбали про подарунки призерам і заохочувальні призи всім учасникам.
Хмельницкий областной центр физического здоровья населения «Спорт для всех» совместно с клубом С В приготовили призы. Первое, второе, третье место среди женщин и мужчин денежная премия, а всем участникам, которые участвуют в футболке.
Світлана Поробок, новини спорту.